Доброго дня, шановні колеги. Розпочинаємо чергове засідання комітету. Перед початком засідання прошу призначити секретаря засідання. Пропоную призначити Олену Володимирівну Криворучкіну. Хто за?
За. Шахов.
одинадцять осіб за.
Дякую. Шановні колеги, у нас сьогодні питання одне тільки в порядку денному – це прийняття в другому читанні законопроекту п'ятдесят вісім сорок сім, проект закону про внесення змін до деяких законодавчих актів України щодо розмежування повноважень між центральним органом виконавчої влади, що забезпечує формування державної політики у сфері цивільного захисту, та центральним органом виконавчої влади, що реалізує державну політику у сфері цивільного захисту, п'ятдесят вісім сорок сім. Чи є інші питання, пропозиції до порядку денного? Не бачу. Дякую. Добре, ми сьогодні маємо дуже швидко його пройти, так, щоб був час у секретаріату для підготовки цього законопроекту на друге читання. Тож, шановні колеги, роз... давайте затвердимо, хто за те, щоб був затверджений такий порядок денний.
Шахов за.
Нестеренко за.
Колеги, одинадцять осіб за.
Дякую. Тож, розпочинаємо. І відразу надаю слово Сергію Володимировичу Мандзію. Сергій Володимирович, ви були визначені відповідальною особою за підготовку цього законопроекту до другого читання. Розкажіть, будь ласка, які надійшли пропозиції, що ми врахували, що не врахували, і що ми маємо подати на розгляд Верховної Ради. Будь ласка. Сергій Володимирович.
Доброго дня ще раз, шановні колеги. На ваш розгляд подається законопроект про внесення змін до деяких законодавчих актів України щодо розмежування повноважень між центральним органом виконавчої влади, що забезпечує формування державної політики у сфері цивільного захисту, та центральним органом виконавчої влади, що реалізує державну політику в сфері цивільного захисту. Реєстраційний номер п'ятдесят вісім сорок сім. В грудні дві тисячі дванадцятого року Міністерство надзвичайних ситуацій України та Державну інспекцію техногенної безпеки України було реорганізовано в Державну службу України з надзвичайних ситуацій. Де Ес Ен Ес є центральним органом виконавчої влади, діяльність якого спрямовується і координується Кабінетом міністрів України через міністра внутрішніх справ, який реалізує державну політику у сфері цивільного захисту.
Ем ве ес є головним органом у системі центральних органів виконавчої влади, що формує політику, у тому числі і в зазначених сферах. На цей час положення Кодексу цивільного захисту України та деяких інших законів України не в повній мірі відповідають існуючій системі центральних органів виконавчої влади. Цим законопроектом пропонується врегулювати питання в частині визначення повноважень органу, що формує державну політику, тобто ем ве ес, та органу, що реалізує державну політику, тобто Де Ес Ен Ес. До проекту законів внесені шість поправок і пропозиції суб'єктів права законодавчої ініціативи, які наведені у порівняльній таблиці. Із них пропонується п'ять врахувати, одну відхилити. Коротенько все.
Дякую. Так, тобто пропонується врахувати пропозиції номер один, два, чотири, п'ять, шість і третю пропозицію відхилити. Все вірно?
Так. Так.
Якщо можна, я хотів би надати коротке слово представнику Де Ес Ен Ес, і якщо у нас є представнику ем ве ес, якщо можна, скажіть, чи ви ознайомлювалися, важливий для вас текст, чи був...
Так.
Да.
Доброго дня. Ознайомилися. Справді всі правочки є дуже доречними. Дві правки це були ще запропоновані головним експертним е, науковим <clears throat> управлінням. І хочу зауважити, що завдяки вам десять років, це з дванадцятого року у нас пройшла реорганізація, і в нас нарешті виходить внести зміни в кодекс. Так що окремо хочу подякувати, що ви доклали зусиль і допомагаєте нам в цьому. З дванадцятого року, зараз, на жаль, двадцять другий, дуже було важко і, в принципі, дуже нагальний проект, дуже потребуємо і зауважень у нас немає. Дуже дякую.
Дякую. Олена Михайлівна, це наша робота. Якщо б можна було це робити швидше, ми б це робили ще швидше. Дякую вам. Тож, шановні колеги, чи є необхідність ще обговорювати правки? Не бачу.
Немає.
Немає, дякую. Ми відхилили, до речі, тільки одну правку, правку народного депутата Шуфрича. Я сподіваюся, що він не буде ображений. Ну, я так думаю, що ми так точно не образимося. Тож, шановні колеги, я прошу голосувати. По-перше, перша пропозиція – це пропоную врахувати пропозицію номер один, два, чотири, п'ять, шість. Хто за?
Нестеренко за.
Шахов за.
І одинадцять осіб за.
Друга пропозиція – відхилити пропозицію три. Хто за?
Нестеренко за.
Шахов за.
одинадцять осіб за.
А зараз таблицю голосуйте, будь ласка.
Так. Що ви кажете, Михайло Миколайович?
За таблицю проголосувати.
Да, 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 обов'язково, да.
Затвердити порівняльну таблицю.
Да, да, да. Е, є пропозиція затвердити порівняльну таблицю за законопроектом п'ятдесят вісім сорок сім в цілому, в редакції, яка надана була підкомітетом. Хто за?
Нестеренко за.
Шахов за.
одинадцять осіб за.
Так, шановні колеги, е, є прохання е, проголосувати. Рекомендуємо, ми рекомендуємо Верховній Раді проект закону про внесення змін до деяких законодавчих актів України щодо розмежування повноважень між центральним органом виконавчої влади, що забезпечує формування державної політики у сфері цивільного захисту, та центральним органом виконавчої влади, що реалізує державну політику у сфері цивільного захисту, реєстровий номер п'ятдесят вісім сорок сім, е, прийняти в цілому. Доповідачем, да, надати голові комітету право при необхідності вносити техніко-юридичні правки до законопроекту під час його підготовки до розгляду в другому читанні, змінити нумерацію секретаріату, якщо буде це потрібно, і доповідачем визначити народного депутата України Мандзія Сергія Володимировича. Хто за такий проект рішення?
Нестеренко за.
Шахов за.
В цілому як закон.
Так. Павло Бакунець є? Так. Павло? десять осіб за.
Дякую, шановні колеги. Ми закінчили. Чи є необхідність ще щось обговорювати? Сергій Володимирович, ви хотіли щось, щось додати, мені здається?
Е, да, дивіться, я зараз знаходжусь на території Хмельницького управління Де Ес Ен Ес. Е, поруч зі мною начальник управління і всі працівники Де Ес Ен Ес, як і нашого, так ми надіємося, що інших, вони будуть вдячні за швидке прийняття законів, які сьогодні конче необхідно в ці часи, які ми сьогодні маємо. Тому, може, слово.
Ні. Я всім вдячний. Доброго дня, по-перше, всім. Я всім вдячний. Якщо ви приймете, це просто прискорить і полегшить нам роботу. Дякую всім.
Дякую вам, дякую вам за вашу щоденну службу. Дякую, шановні учасники засідання, дякую, шановні колеги.
Служу України.
Йдемо далі працювати. Все, до побачення. Михайло Миколайович, завтра у нас о котрій засідання?
О тринадцятій годині ми вирішили.
О тринадцятій.
Прошу під, підключитись.
Добре.
Тобто перенос, да, з десяти тридцяти йде? Угу.
Да, о тринадцятій, якщо можна. Це, це відверто кажучи, я попросив о тринадцятій, тому що я можу не встигнути просто приїхати на поїзді. А, так що, якщо можна, підключайтеся. У нас також завтра буде в- в- важливі законопроекти, за якими Олена Михайлівна нам буде знову доповідати.
Буду рада.
Да.
Буду рада.
Дякую, шановні колеги, до зустрічі.
До побачення.
Да, дякую всім, до зустрічі.
Щасливо, колеги.
Гарного дня.
Спокійного дня, до зустрічі.
Дякую.